Всім, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Я рада вас тут бачити. Як завжди, буду зараз просити підписатись, поставити пальчик вверх, напишіть коментарі, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Нові відео виходять кожен день. Продовження, частина четверта, аглаонемки. Я не знаю, я вже вас, напевно, замучила з аглаонемами. Якщо не вас замучила, себе точно, тому що це все в один день. Чому в один день? Писали коментарі. Просто-напросто, коли я беру всю свою колекцію аглаонем, я їх чи купаю, чи поливаю, я не можу, вони в мене в розкиданому вигляді, тобто там десь на стелажі, на тому стелажі, я не можу їх потім зібрати, розумієте? А робити по десять там, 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 ні. От я взяла, перші була, перших дві полички, розкладала, ось ще лишилось того місця, зараз дознімлю. І, ну, буду клеїти відео докупи, тому що піду зараз по наступну партію. У мене місця небагато, тому мушу якось ось так з ними робити. Але в відео ви получите всіх десять сортів, тому не переживайте, два, дві рослинки ні одна в відео не буде, буде десять сортів. Отже, е, перша аглаонемка, це у нас називається сорт Diamond By. Дивіться, який шикарний лист. Лист широкий, так, він просто-просто шикарнющий. Дивіться, новий лист. Новий лист. Він ніжний, він такий, ну, бо він новенький, він відкрився лише недавно, тому він, він новенький і тому він ніжний. А ось ці вже такі, такі жорстковаті, я б навіть сказала, листи. І великі, просто великі листи. Ось дивіться, який лист, шикарний лист, великий. Просто-просто шикарнющий. Хочу вам показати ось так. Ось такий красунчик. Diamond By. Шикарні. Шикарні. І остатню, остатню, жартую. І з першої, першого стелажа, полки, так, остання на сьогодні аглаонемка. А, кріт. Звичайна кріт. Тому що є кріт Аврора, там є теж багато їх видів, підвидів. Я вам зараз, можливо, навіть і в цьому відео покажу наступну кріт е, сорту. А ось це саме є кріт. Дивіться, друга сторона така ніжно-ніжно-рожева з зеленкуватим. Ось така красотка. Це кріт. Новий лист випускає. Я думаю, всіма відомий цей сорт, тому що він не, ну, напевно ж, саме перших сортів, так, я не скажу, що він ціниться чимось, але він красивий. В колекції місце для нього бути. Ну, для мене. Тому, так, я вас трішки залишаю, але ви цього не побачите, йду дотягати <laughs> наступні аглаонемки.
Так, наступні аглаонемки. Отже, починаємо ми з такої красивої красуні Silver Stripes. Ось така класна, шикарна аглаонемка. Такі в неї шикарні листи. Як знаєте, як у зебри намальовані. Досить непримхливий сорт, ну і я б навіть сказала, всіма відомий, але теж досить цікавий, досить його люблю. Ну, є за що любити. Аглаонемки для мене взагалі це дивовижні рослинки. Скільки їх не бери, вони всі різні, вони всі цікаві і вони, ну, дуже класні. А так як я їх хочу зібрати велику колекцію, для мене вони, ну, я б навіть сказала, загадкові. Silver Stripes, така як зеброчка. Красива, хоч із зелених, але шикарні рослинки. Так, Saxon Jay. Saxon Jaipot. Джейпот, Джайпот. Ось така, така, знаєте, аж бордова. Камера робить вам її трішки світлішою, але насправді такий насичений, насичений колір. Дуже-дуже бордова. І великі листочки. І ось, бачите, по крайчику у неї йде зелена така, такий обводок, але чим старший лист, тим ось цей обводок є менший. Новий листочок взагалі такий ніжно, ніжно, ніжно рожевого кольору. Так. Ну, всіма відомий сорт Кріт, але пам'ятаєте, я в якомусь відео казала за аглаонемами, що от Кріт, в них є дуже багато сортів. Тобто Кріт і там т д і т п. Так, це у нас Кріт Flame. Шикарний сорт, просто шикарний. Сам сорт Кріт дуже сильно люблю, тому що він неординарний, і ось його постійно схрещують, нові нові сорта виводять. Ось дивіться, Кріт Flame, який він класний. Кожен новий листочок, він неповторний. І ось обводок його так рожевенький. Рожевий, ось тут червоний, а ось тут розовий. І новий листочок. Росте, до речі, непримхливо і дуже-дуже на диво. На диво, тому що аглаонеми вони є з повільних рослин, а ось це, ну, на диво, дуже-дуже швидко ростуть. Тому класні сорта. От саме скріт. Є деякі взагалі, що не хочуть рости. Ай, тому, тому ось так і є. Так, наступний. Ось, похоже, ось скріт, але, ану, Бачите, але тут ширший лист, тут вужчий лист. Так, це у нас Сіам Аврора. Сіам Аврора. І черешки інакше, черешки розові, у Кріт більш такі біловаті. Тому я кажу, ось є сорта, які дуже сильно похожі, але вони відрізняються. Тому любителям аглаонем потрібно просто знати сорта, тому що, ну, я знаю дівчат, які продають у нас рослини, так, і ось продали там, наприклад, і зразу шукають щось в інтернеті похоже і видають за ту назву. Тому, на жаль, і такі люди є. Є, звичайно, які шукають назву, яку, які питаються, навіть особисто я знаю дівчинку, яка ось вона продає, але вона у мене розпитувала назви. А є дівчата, які цього не цінують і просто пхають, аби, знаєте, заробити. Так, Red Master. Red Master. Теж класний сорт, дуже такий, ну, цікавий, не цікавий, але в моїй колекції він є, розовий, маленькі листочки. Великий сорт Red Master, він просто, якщо, знаєте, так доростити його до великих сортів, він просто шикарнющий, він просто, ну, безмежно красивий сорт, дуже гарний. Я думаю, що хто має його в колекції, дивіться, яка тут, як він розписаний, як він красиво, ну, шикарний сорт. І непримхливий, до речі, так, зрізати йому голову, і він чудесно буде рости, просто чудесно. Так, М-м, наступний сорт Black Lipstick. Black Lipstick. Так, ось така плямка, зелена, зелено-розова. Черешки в неї розові. Цвітонос засох. Треба було забрати, але ладно. Black Lipstick. Черешки розові, лист сам зелений і знову окраска, викраска така по листу, вона йде ніжно-ніжно рожева. Тоже досить такий, я б сказала, не, ну, недоступний сорт в нас, так? Але все ж таки, я кажу, хто добре шукає, цей можна знайти. Тому у нас я не бачила, але, але є дівчатка, які вже, ну не знаю, мені ще не скидали, але мені казали що особисто, типу, що в них він є. Коли я просила фото, то мені не скидали, на жаль. Ось так. І останній сорт На сьогодні щось там з сафарою. Спарклінг Сахара. Так, ну це взагалі сорт шикарний. Дивіться, яка плямка. Просто така, як, знаєте, як цукрова плямка. Накидано, накидано на зелений лист. Ну, я все говорила, завжди говорила, що саме найкращий художник — це у нас природа, так? Ну ось дивіться. Ну, скажіть, що неправда. Шикарний. І, до речі, ось в маленькому горшочку, і вона випустила дві дітки, три навіть, чотири. Три прикорневі і одна від стовбура. Ой, от попробую вгадати. Одним подобаються великі горшки. Під корневу маю на увазі, іншим ні, тому що хочуть більше тісноватого. Але це потрібно розбиратися. Ну, деякі сорта я вже знаю, що хочуть, в якому ґрунті вони хочуть рости саме аглаонеми, деякі знаю, але все ж таки теж учуся ще, тому що не все пам'ятаєш, не все запам'ятовуєш, не все, ну, неможливо все знати, так? Звичайно, є якийсь досвід, але стосовно аглаонем, я, так як і ви, ще учуся. Я не можу сказати, що ось все, я знаю про них все. Ні, такого немає. Я учуся, щось постійно нове дізнаюся, постійно щось собі занотовую, запам'ятовую. Є, звичайно, є велика інформація, яку я вже можу, ну, можна говорити, що я вже не новачок, так, але все ж таки є, що й учуся. Ну, я думаю, це в будь-який, напевно, хто займається рослинами, постійно щось, як щось дивиться, от, наприклад, в Ютубі, де-небудь, в Гуглі читаєте і постійно щось зрівнюєте. От, наприклад, те, що пише в Гуглі за самі аглаонемки, я, наприклад, не можу сказати, що це правда, тому що на своєму досвіді от побачила, що це взагалі не так. От просто взагалі не так. Тому як є. Як хочете дізнатися, що до чого, як, пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі. Не забуваємо, що скоро, можливо, буде розіграш. Тому не забуваємо, підписуємося і пишіть коментарі. Вам не складно, мені буде дуже сильно приємно. Просуваємось тільки вперед. До нових зустрічей. Я вас всіх люблю. Завтра зустрінемось. Всім па-па!